Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Вітаємо вас з Різдвом Ісуса Христа. Роздаємо безкоштовні листівочки про Різдво. Хочу сказати вам, що Син Божий народився для того, щоб взяти на себе покарання за наші гріхи, померти за це на хресті. Не для того, щоб ми відсвяткували і забули, але щоб ми мали вічне життя в Божому Царстві. Ісус Христос не просто взяв на себе покарання за гріхи, Він помер і воскрес для нашого спасіння та виправдання. І саме для цього було Різдво. Він для того і народився, щоб померти за наші гріхи, щоб дати нам вічне життя в Божому Царстві, щоб ми з вами не попали в пекло, але мали вічне життя в Божому Царстві. Коли наше земне життя скінчиться, не буде нічого більш важливого, чим те, де і з ким ми проведемо вічність. Чи з Ісусом Христом в Його Царстві, чи з дияволом в муках пекла. Третього варіанту немає. Кожна людина робить свій свідомий вибір. Поки ми живі, ми можемо вибирати. Сам Христос каже: «По правді, по правді кажу вам, всякий, хто слухає моє слово і вірить в того, хто мене послав, той має життя вічне і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя». Це обіцянка самого Ісуса Христа. Чи вірите ви, чи ні? Від цього залежить, що буде з вами в день суду і в вічності. Зробіть свій вибір, читайте Євангеліє. Нема нічого важливішого, ніж Євангеліє. Євангеліє – це заповідь самого Ісуса Христа для всіх людей, щоб ми знали, яким чином ми можемо уникнути покарання за гріх, уникнути пекла і мати вічне життя в Божому Царстві. Ось для чого Євангеліє. Тому читай. Якщо в когось немає Євангелія, ми можемо вам подарувати. Хай Бог благословить вас.
Ходіть, я щось вас спитаю. Можна щось спитати вас? Ви так гарно розказуєте таке все, а скажіть, от люди там моляться, все і кажуть амінь, що воно значить?
Амінь — це згода, нехай буде так.
Правильно, Значить, ви в цьому <clears throat> розбираєтесь.
молодець. Це согласие. Але не це головне. Головне, що було сказано. Бо якщо було сказано неправильно, то не треба амінь казати.
Ну так, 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 так.
Божих вам благословень.